Далі поговоримо про ситуацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення. 87 боїв відбулося на фронті впродовж доби. Про це повідомили у Генштабі. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили 7 ворожих штурмів. Росіяни намагалися просуватися поблизу Степового та Новоданилівки. Водночас на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках противник наступальних дій не проводив.
З нами на зв'язку полковник Владислав ВОЛОШИН, це речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання вам, добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, хочемо розпочати зі збору. Вже QR-код є на екрані, ну і також номер карти також наші глядачі бачать, можуть просто зараз доєднуватися. Це дуже важливо, особливо в той час, коли росіяни масово атакують нашу державу вже котру добу поспіль, ну і котрий рік поспіль, мабуть, правильніше сказати. Пане Владиславе, на що сьогодні ми орієнтуємося, на що збираємо? Будь ласка, розкажіть, друзі, а вас просимо вже донатити для допомоги Збройним силам України.
Ну, командування і особовий склад оперативного угрупування військ Таврія оголосили збір на якірні річкові міни. Це міни для того, щоб замінувати всі наші водні артерії, які сьогодні слугують певною перешкодою для ворога, для просування ворога далі. Зокрема, найбільша наша водна артерія – це Дніпро. Фактично, починаючи від Дніпробузького лиману і до Запоріжжя, це лінія бойового зіткнення. І Дніпро ворог намагається постійно форсувати своїми розвідувальними групами, диверсійними групами, штурмовими групами. Майже щодня ми повідомляємо, що він намагається висадитись в острівній зоні і висадитись на правий берег. Тому для того, щоб зміцнити нашу оборону, щоб удосконалити систему загороджень, інженерних загороджень, мінно-вибухових загороджень, для того ми збираємо на якірні міни, саме річкові міни, для того, щоб ворог не міг подолати цю водну перешкоду. Я дякую всім, хто приєднається до цього збору.
Пане ВОЛОШИН, саме на півдні України росіяни почали використовувати новий тип боєприпасів, баражуючий боєприпас з повітряним стартом, який називається «Бандероль». Що про нього вже відомо і в чому його загроза для українських військових та цивільних?
Дійсно, у нас було декілька, ну, скажімо, не десятків, ну, близько двох десятків зафіксовано застосувань цього баражуючого боєприпасу повітряного старту. Що це таке? Це, ну, щось середнє між безпілотним літальним апаратом і крилатою ракетою. Повітряного старту це тому, що запускають ці боєприпаси з безпілотних літальних апаратів, великих таких як наш Байрактар, росіяни мають приблизно такий Оріон.
Маса вибухової речовини в цій ракеті, в боєприпасі, це приблизно 150 кілограмів, ну, починаючи від 138 і до там 154. Це уламково-фугасні боєприпаси. В чому, скажімо так, основна загроза? В його дальності, тому що якщо росіяни заявляють, що він летить там на 700 кілометрів, проте ми фіксували приблизно там 310 від точки, ну 310-320 від точки, звідки його застосували. Крім того, у нього доволі висока швидкість від 480 до 680 кілометрів на годину. Проте говорити, що це щось таке якесь новеньке і дуже небезпечне, я б не поспішав. Це, ну, фактично, росіяни його вже розробляють там декілька років. Ну, а зараз намагаються показати, що в них є щось нове і що вони намагаються застосовувати у нас на напрямку.
Але от яка різниця в використанні, наприклад, бандеролі і іншої крилатої ракети або безпілотника? Можна сказати, що бандероль використовують для того, щоб поцілити в певні об'єкти, або її використовують там в певних випадках, ви вже бачите тенденцію там вдень, вночі, або щоб поцілити в якісь конкретні там склади чи щось. Чи це просто тому, що от закінчуються ті боєприпаси і вони використовують щось нове?
Ну, дивіться, щодо, наприклад, маса бойової частини в шахеді там 50, ну зараз до 70 кілограмів доводять. В тій ж бандеролі 150, як я вже казав. Швидкість у шахедів набагато нижча. І застосування, скажімо, воно приблизно, ну, по дальності таке ж. Тому бандероль вони намагаються застосовувати, якщо, ну, як крилату ракету, наприклад, ті ракети, які запускаються там, якими здійснюють пуски з літаків, ну, це, скажімо, прототип певного класу там ракет, крилатих ракет, які будуть, ну, застосовуватися з авіації.
Угу.
Пане Волошин, щодо ситуації безпосередньо на лінії бойового зіткнення, велика частина Південного фронту на території України – це, по суті, великий такий степ, рівнини. Скажіть, будь ласка, як це впливає сьогодні на ситуацію, як з точки зору сторони, яка нападає, так з точки зору сторони, яка обороняється, особливо враховуючи розвиток систем тактичного ураження і розвідки, в першу чергу дронів?
Ну, ви дійсно правильно підмітили, тому що дрони у нас грають дуже багато, відіграють дуже велику роль. Грубо кажучи, що кожен четвертий, п'ятий дрон, який використовує ворог на лінії бойового зіткнення, він використовується в нас. Крім того, ворог, ну, скажімо, проводить у нас штурмові дії малими групами піхоти, як і на інших напрямках. Проте Спочатку, перед тим, як починати десь штурмові дії, противник завдає масових, скажімо, авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами або керованими авіаційними бомбами по наших позиціях. Після цього проводить масовану артилерійську підготовку. І вже після того, як він руйнує повністю позицію нашу, коли там немає вже що, немає де, немає жодного укриття, немає що захищати, де захищати. Коли наші бійці намагаються відійти з цієї позиції там в якийсь фланг чи дещо там в тил, тоді ворог застосовує під прикриттям ребу і дронів швидкі, мобільні штурмові групи, які чому такі швидкі і мобільні? Тому що він застосовує ці групи на мотоциклах, на багі, на легкомоторній техніці, квадроциклах, намагається зайти на цю позицію. Те, що це степова зона, тому ворог тут менше застосовує саме бронетехніки, адже її важко сховати за різними особливостями і за місцевості, то тут нема де фактично ховати цю бронетехніку, і її видно ще там, коли дрон піднімається там за декілька кілометрів. Ворог намагався тут провести механізовані такі штурми, але ми починали його нищити, першу техніку його збивали ще за 8 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Тобто вона навіть не доходила.
Я хочу нагадати глядачам, що триває збір, QR-код ви бачите на екрані, номер карти також діє. Дуже просимо долучатися, збираємо на річкові міни, які допоможуть боротися з ворогами. Загальна мета збору – це 999 тисяч гривень. Ми маємо вже більше половини. Ви бачите ось синя стрічка, яка рухається, це те, що ми з вами донатимо. Ну і залишається ось ця жовта частина. Сподіваємося, що скоро зможемо за допомогою всієї країни закрити цей збір. Друзі, будьте активними, долучайтесь, тому що сьогодні це дуже важливо. Ну і, пане Владиславе, ще запитання про те, хто ж воює і з ким ми маємо боротися. Знаємо, що росіяни долучають саме як піхоту фактично всіх своїх військових, яких можуть. Серед них інженери, зенітники, логісти, навіть професійні артилеристи стають піхотою і змушені йти в бій. Це так відбувається і далі, або які зміни є з цією тенденцією по вашому напрямку?
По нашому напрямку це дійсно так, і в них, я хочу сказати, що штурмові підрозділи їхні, вони укомплектовані фактично від 100 там до 80%. Тобто це говорить про те, що незважаючи на величезні втрати, які ворог несе у нас на напрямку, а це буквально там 120-150 чоловік за день ворог втрачає на наших напрямках, і близько там 50-60 одиниць різної техніки і озброєння. І незважаючи на те, що він несе такі втрати, він все одно продовжує штурми.
Крім того, я хочу сказати про те, що він готує певну кількість на полігонах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Херсонської області, Запорізької області, Криму. На цих полігонах ворог готує ще штурмовиків. І сьогодні тут зосереджена певна кількість таких штурмових груп для того, щоб продовжувати і надалі ці штурмові дії, як я вже казав, малими групами піхоти, тому що коли він застосовує штурмові підрозділи, великі штурми, так би мовити, то він несе величезні дуже втрати. Тому він вибрав, що діяти постійно, тримати високу динаміку цих штурмових дій на наших напрямках. І це він застосовує малі групи піхоти на такій легкомоторній техніці. Сьогодні в кожній їхній штурмовій роті вже по штату є до 30-35 мотоциклів цих засобів для того, щоб швидко і маневрено переміщатись по полю бою.
Пане Волошин, також територія, на якій відбуваються достатньо інтенсивні бойові дії, яку росіяни постійно намагаються штурмувати, це територія островів, які знаходяться в Дніпрі, поблизу Херсона. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається сьогодні, якого характеру там ідуть бойові дії і чого намагаються там добитися росіяни?
Ну, острівна зона – це також один з найнебезпечніших і найактивніших напрямків, де противник намагається взяти під контроль цю острівну зону. І для того, щоб, маючи під контролем цю зону, здійснити форсування річки Дніпро і висадитись на правий берег, тому що Херсон залишається в сфері геополітичних інтересів вищого російського військово-політичного керівництва, і ворог тут постійно продовжує такі невеликі, штурмові дії, назвемо це розвідувально-пошукові чи більше диверсійні такі дії, для того, щоб захопити цю острівну зону. Чому острівну зону? Тому що там зараз в гирлі форсувати повністю Дніпро, ну він дуже широкий в гирлі. І там є декілька цих островів, і ворогу доводиться форсувати ці протоки, переміщатись з острова на острів і захоплювати певні плацдарми. Проте Сили оборони України, ми знищуємо їх ще коли вони починають тільки діяти, починають лише переправи ці, ми намагаємось знищити і не дати їм захопити там певні плацдарми на цих островах, а також не даємо їм підійти і до Антонівських мостів, не даємо підійти до берега, там, де, скажімо, розташовані козачі лагері. От тому якби ми тримаємо під контролем, під вогневим контролем цю острівну зону і не допускаємо, щоб ворог на ній проявляв якусь активність.
Дякуємо за інформацію. Владислав Волошин, полковник і речник Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому зв'язку.